Ви продовжуєте дивитися «Консиліум». І сьогодні, саме в цьому випуску, в нас дуже приємні теми. Це відкриття дуже цікавого формату просвітницька, просвітництва батьків в медичному домі «Одрекс». І в нас вже є друга гостя у студії. Це Олександра Шмуратко-Юрченко, сімейна лікарка, виконуюча обов'язки керівника напрямку сімейної медицини медичного дому «Одрекс». Вітаю вас, пані Олександра, в нашій студії.
Доброго дня.
Ви знаєте, от інформація для глядачів. В Одесі в нас загалом зараз майже сто сімдесят одна тисяча дітей. Це десь вісімдесят вісім тисяч хлопчиків і е, майже вісімдесят три тисячі дівчаток. І от кажуть, що тенденція ця зростання діточок, кількості діточок, вона є. І зараз от лікарі міських поліклінік, вони доглядають вісімсот дев'яносто один пацієнт маленький на педіатра є при рекомендованій оптимальній кількості дев'ятсот. От бачимо, що в Одесі загалом дуже багато діточок і от батьків, звісно, їхніх поруч. І е, що за цікавий формат ви саме для батьків і для їхніх діточок створили? Я знаю, що ви саме і були ініціаторкою цього проєкту нового.
Так, я е, в якийсь момент, коли ми е, працювали над е, розширенням нових можливостей нашої поліклініки, нашої клініки, е, подумала, а от я сама була колись молодою мамою, сама ходила вагітна, і незважаючи на те, що я маю спеціальні медичні, спеціальну медичну освіту, е, все одно оці якісь міфи, оці якісь неточності, якісь е, такі чутки, оце все дуже давило на психіку. І дуже складно було для себе знайти е, оце раціональне зерно, оцю правду, як воно має бути. Звичайно, що я як лікар знала, де шукати, і сама докопувалась до цієї інформації. Але е, потім вже коли стикалася з педіатрами, вже як мама дитини, мені дуже було складно віддиференціювати, е, чи це е, треба робити, чи це не треба робити. І от я задумалась, а як е, молодим батькам, які не мають спеціальної освіти, яким нема кому порадити, де їм брати цю інформацію? Ми е, з моєю молодою командою обговорили цю ситуацію і прийняли рішення про створення школи доказового батьківства. Чому саме доказового? Бо е, наша клініка, е, вона Перш за все позиціонує себе як клініка, яка працює на засадах доказової медицини. Тобто це медицина не основана не на доказах високого ступеню достовірності. Тобто, якщо якась рекомендація каже робити це саме так, то це значить, що проведено було дослідження високої якості, що це було рандомізовано, що це було неупереджено, що це не якась чиясь там думка, а це така об'єктивність якась. І е, якщо ця рекомендація каже робити так, то це вже ну, сто відсотків, що треба так робити. І ми так працюємо, ми намагаємося дотримуватися е, цих принципів у своїй практиці і, і вирішили е, так екстраполювати цю тему ще й на батьківство. Тобто на своїх прийомах, звісно, що ми це доказове батьківство весь час несемо і так для наших батьків, так, на прийомах.
Ну, на прийомах ви розповідаєте, відповідаєте на питання, так, а тут
А тут ми вирішили вийти на такий більш загальний рівень, тобто е, залучити тих, хто у нас ще не бував, чи е, тих, хто не знав, можливо, що у нас є педіатрична служба, що наші е, і педіатри, і е, у нас сімейні лікарі також ведуть діточок з народження. І от ми вирішили створити такий формат. Ентузіастом стала наша сама нещодавно молода матуся Валентина Петромарчук. Це наш перший такий спікер, основний наразі. У неї дитинці ось, ось, ось буде рочок, тому вона це всьому вариться, можна так сказати. І вона така дуже, так, по гарячих слідах вона цим всім дихає.
по гарячих слідах ще, так?
Вона взагалі такий дуже гарний доказовий лікар з досвідом. І оце е, минулої п'ятниці, сьомого квітня, пройшла наша перша зустріч. І ми організували це в форматі не якоїсь там сумної такої лекції, серйозної, формальної, що там щось там, якісь, якась доповідь.
Угу.
Ні, це було у форматі такої дружньої бесіди. Е, молода наша Валентина Романівна розказує і трошки і, і доказові факти, і зі свого досвіду щось розповідає. Е, була у нас організована дитяча кімната. А, так,
Тільки хотіла спитати, а саме такі виновники цього свята, вони приходили, чи можна було з ними було прийти?
так, приходили. Так, у нас була організована е, кімната, де була доповідь, окремо була кімната, де е, наші молоді лікарі-інтерни педіатричної служби знаходилися з дітками, там були, ну, розмальовки таке, там було чим зайнятися.
Так. Так, так.
А, ніякої заборони не було, тобто можна було і цю лекційну частину взяти з собою дитину, що багато людей робили. Можна було там, якщо треба, там погодувати чи щось там, памперс якийсь поміняти, можна було вийти у іншу частину. І так, і, ну, звичайно, там смаколики, чай, кава, це також дуже сприяло такій дружній атмосфері. І загалом е, зустріч пройшла на ура.
Дуже дружньо, дуже цікаво і е, такий якийсь відгук от, от теплий. От я можу сказати так, що було тепло від тих всіх відгуків, і досить, досить вже пройшло, пройшло скільки, п'ять днів від п'ятниці, і досить відмічають нас у соціальних мережах, якісь такі відео маленькі.
Позитивний такий, так? Угу.
Дуже це так приємно на це дивитись, що так, цього не вистачало, і це отримало такий відклик.
Тобто батькам цього не вистачало, так?
Це було дуже корисно. Я думаю, що ми будемо продовжувати. Ми е, планували е, цілим циклом. Я думаю, що так, як ми планували, так ми і зробимо. Наступну зустріч десь будемо планувати після травневих свят, тобто після десь десятих чисел травня. Так що слідкуйте за нашими анонсами на, у наших соцмережах, на нашому сайті, це все анонсується. Запис проходить через е, соцмережі, е, через особисті повідомлення е, наших акаунтів та через е, закритий телеграм-канал, де також відбувається е, обмін інформацією.
Угу.
Якщо там щось треба, Валентина Романівна скидатиме туди якісь цікаві статті. Тобто це такий живий формат е, спілкування.
Це безоплатно, так? Для одеситів, для людей, які е, тимчасово тут перебувають.
Так, це для будь-кого.
Вони можуть прийти і обмінятися цим досвідом, е, спитати щось от під час лекції на задану тематику.
Так.
Тобто все це можна от просто так завітати до вас на анонсовану подію, тільки записатися, так?
Так. Так, зареєструватися і абсолютно безоплатно, безкоштовно прийти, познайомитись. За окремим запитом, я думаю, можливо, ми зможемо навіть зробити якісь такі міні-екскурсії, щоб батьки майбутні чи вже ті, хто вже батьки, могли ознайомитися з нашою клінікою, подивитися, як у нас проходять прийоми, які у нас кабінети.
Угу. Скажіть, пані Олександро, мені, знаєте, що, що цікаво?
Тому ми відкриті, так.
Дуже багато, коли от ми цю тему саме от батьківства, саме зростання діточок зачіпали в консиліумі, завжди чули від лікарів, що батьки ще, от ви казали, докази, це дослідження, це досвід великої кількості людей аналізується. Вони завжди на досвід своїх батьків, бабусь, вони якось полягали, полягали. Вони е, хотіли, щоб ну, спитати у старших, а це зовсім інакше було, ну, в ранішні часи. Як зараз? Чого шукають батьки? Саме от цієї доказовості, чи все ж приходять на прийоми і кажуть, а бабуся мені так сказала, а сусідка мені так рекомендувала робити. Що є? Яка от ситуація наразі?
Знаєте, я думаю, що не секрет, що у нашій культурі існує таке явище, яке вже називають бабулінг.
<laughs>
І дуже багато батьків, молоді люди, такі там двадцять п'ять плюс, скажімо так, вони шукають оцієї самої доказовості. Останні років так з десять, от потроху-потроху виходить оця хвиля доказовості, люди намагаються для себе шукати доказових лікарів. І, звісно, що і для дітей своїх також хочеться якогось доказового підходу. І е, тому е, більшість все ж таки намагається відійти від тих е, якихось застарілих норм і застарілих правил і відійти до більш доказової медицини, до більш сучасного підходу. Е, бо
І мені здається, от знаєте, оця е, доступність інформації, вона також тут дуже така е, небезпечна, бо, от, ну, здається, от є вже і Google, є і штучний інтелект, можна задати питання, щоб він на базі доказових документів знайшов тобі відповідь.
так.
Але всі ці документи, вони однаково на сторінках відкриваються, і також чати, де є зовсім необізнані люди, які можуть помилятися.
Так.
І тому е, батьки майбутні чи вже е, молоді батьки можуть подивитися і розгубитися. А от саме така школа, вона дозволяє їм цим лабіринтом інформації крокувати вірно, так?
Так, е, і тут, якщо так відійти трошки від нашої школи, взагалі я вважаю, що е, наявність е, такого адекватного лікаря і, що не менш важливо, контакту з цим лікарем постійного, це е, основний такий момент у підтриманні і свого здоров'я, і у підтриманні здоров'я дитини.
Угу.
Щоб, е, звичайно, от як ви кажете, що багато в інтернеті різної інформації, багато статей, багато відео. Зараз е, оцих псевдогуру інтернетом розвелося дуже багато. І от треба мати таку людину, чи як у нашій школі Валентину Романівну, чи свого лікаря на постійній основі, який буде оці всі яйця одну в одну корзину, іншу в другу.
Угу.
Це правда, це неправда, це ми робимо, це ми не робимо. І е, дуже важливо, щоб цей контакт був таким неупередженим, щоб е, людина не, е, не боялася у лікаря свого спитати, що я там прочитала, що треба для того, щоб там гарна лактація була, пити там е, настоянку жаб'ячих лапок.
Угу.
Це правда чи неправда? Бо бувають такі лікарі, що починають це висміювати, ха-ха-ха, ви що там, дурна. Треба, щоб лікар е, ставився з розумінням до цього і серйозно реагував на кожен такий запит і був дружелюбним і не висміював оці всі страхи, щоб людини не було бажання закритися від цього і бути в чесному контакті такому.
Так, навіть якесь таке, якесь таке, е, на, на перший погляд, таке дитяче питання, так, або там, ну, таке, його, ну, звісно, люди, у людей взагалі є комплекс, люди бояться бути якимось такими глупими, якимось так, і задати це таке питання, ну, треба наважитися лікарю.
Так.
І тому, от, як ви кажете, це вірно, що з лікарем повинен бути контакт, досвідченість е, і е, отакий, е, як же й психолог, тобто виговоритися і спитати, а чи правда. Бо наразі оці рекомендації і молодим матусям, як ви кажете, з лактацією, і як годувати діточок, і взагалі. А зараз ще й, знаєте, от ми першу частину говорили про Великдень, і В мене така асоціація зараз під час розмови з вами. Я згадала, що багато дуже напрямів модних таких рухів, коли дитину, наприклад, родина веганів виховує, так, і вони з самих таких перших днів хочуть, щоб і їхня дитина цього дотримувалася. Або, ну, є різні такі нюанси сучасного життя, які треба спитати.
Угу.
Якщо прийдеш до якогось такого педіатра, який вже там сімдесят років сидить, і він насправді, ну, почне просто сварити батьків за якісь такі нюанси.
Угу. Так.
А так, а сучасний навпаки підкаже якісь такі шляхи правильні.
Не в дуже коректній формі чи... Так.
От розкажіть, які такі цікаві питання ви піднімали сьомого квітня і такі, які були найактуальнішими на цей період, а це був День здоров'я, наскільки я пам'ятаю, саме сьоме квітня, для здоров'я малюків.
Так. Ну, в цей день була основна тема, яку обговорювали, це а, необхідність е, прийому вітамінів додаткових. А, по-перше, казали про вітамін К, який вводиться в пологовому будинку дитині після народження одразу. А, це робиться для профілактики геморагічної хвороби новонароджених. І чомусь навколо цього дуже багато міфів, яких таких чуток дуже дивних. І батьки цього бояться, кажуть, що це якесь щеплення, що це якесь чіпування, боже, чого тільки не чула. Але насправді це така е, проста річ, яка рятує життя насправді багатьом новонародженим. Казали про це, казали про необхідність прийому вітаміну Д, е, бо е, ну, якось так з хвилею ковіду трошки популярність вітаміну Д е, знову повернулася, і всі його приймають, чи треба, чи не треба, але всі приймають.
Угу.
Е, діточкам до трьох років вітамін Д обов'язково треба. І е, всім здається, що рахіт – це щось таке післявоєнне, щось там з середини двадцятого сторіччя, як максимум, а взагалі це щось таке середньовічне, так.
Щось з кіно, так? Гангрена, рахіт і щось іще там, цинга.
Та-та-та, це щось таке, так, цинга.
М.
Але насправді рахіт може бути і навіть у наших сучасних умовах, бо е, вітамін Д отримати з їжі дуже складно, тим більш дитині. Це мама має з'їсти дуже багато і тільки менш, найменша кількість попаде у молоко.
Угу.
Тому, ну, це нереально отримати з їжі. Вирабатувати з сонячного світла – це небезпечно, дитину не покладеш отак от на сонці новонароджену загоряти.
Ну так, так.
Тому е, прийом вітаміну Д для дітей – це в профілактичній дозі обов'язковий. Рахіт нікуди не дівся і можна навіть у сучасних умовах е, заробити таку проблему.
Стикнутися з цим діагнозом, так.
Так, на жаль, е, і ми, і, і дуже простий спосіб з цим поборотися, цього, це профілактувати, це прийом вітаміну Д, який коштує копійки, якщо перерахувати на кількість е, доз.
Угу.
Ще казали про аналізи, які необхідно виконувати діткам у перший рік. Чомусь також є таке упередження, ну, можливо, як ми всі хочемо для своїх дітей найкращого. І оце як дитина б народилася і починається кожного місяця здавати аналізи, а ще обов'язково, це такі старі педіатри дуже любили це насаджувати, що не можна робити щеплення без аналізів.
Угу.
Хоча, хоча це розвінчаний вже міф давним-давно, що це ніякої інформації не несе. Тобто протипоказанням для більшості щеплень є е, гостре захворювання з температурою більше тридцяти восьми. Хіба якщо у вашої дитини температура більше тридцяти восьми, ви берете її на, на щеплення?
Угу.
Та ні, ви будете займатися цією температурою та лікуванням там супутніх симптомів.
Лікуванням, так.
Якщо дитина не має жодних клінічних проявів і в неї все добре, то що там в тому аналізі шукати? Там ці показники ні на що взагалі не вплинуть. А, також,
Та мені мені здається, знаєте, пані Олександро, що є такі люди, от, як от темна і світла сторона, є які зовсім нічого не роблять, ні на огляди не ходять на планові, які потрібні, звісно, там є в якийсь період, там невролог, що поглянув, педіатр оглянув, так?
так, так,
А є які, навпаки, такі переполохані батьки, які, от як ви кажете, все там просто кожного дня в одну лікарню, в іншу лікарню, там дитина підхопить якусь інфекцію, вони потім її лікують, а потім, а чи одужала вона від інфекції, давайте ще зробимо десять аналізів.
так, так,
Тобто це таке коло замкнуте, так?
так. І є таке ще е, упередження е, щодо цих аналізів, е, також аналіз сечі, ну, нашу безсимптомні, безсимптомній ситуації здавати той аналіз сечі. Е, За нашим українським навіть, про вже не будемо казати на якісь там доказові рекомендації до, е, здається, чи до тридцятого серпня, чи до першого вересня, от я забула, цього року, ще чинний сто сорок дев'ятий наказ щодо догляду за дитиною до трьох років, і там чітко прописаний один аналіз у дев'ять місяців для профілактики залізодефіцитної анемії. Це той період, коли дитинка вже не так багато їсть грудного молока, вже переходить на прикорми, і треба розуміти, чи немає цього дефіциту заліза.
Угу. Угу. Такий перехідний період, так.
Так, якщо дитина здорова, якщо немає ніяких проблем, то навіть не треба цього. Бувають частні випадки, коли, наприклад, є жовтушка у дитини, там можна, можуть бути потрібні додаткові дослідження. Але ж, опять, опять-таки, похвалюся трошки, ми в клініці зараз намагаємось відійти від цієї інвазивної практики, тобто у нас з'явився ще взимку такий прибор для транскутанної, тобто через шкірної ем, ем, оцінки рівня білірубіна.
Угу.
До місяця дитинку можна не травмувати, якщо це після виписки з пологового треба в динаміці відслідковувати, можна просто прислонили до шкіри, натиснули на кнопочку і показує без взагалі.
Без порушення, без порушення шкури, без уколів, без...
Дитина спить і до лобика чи до, е, там, до грудини притискається, нажимається на кнопочку, все.
Угу.
Дитина ніякого стресу не отримує, батьки щасливі, все добре, і рівень, ну, це правдива інформація, то можна довіряти. Оце таке так.
Так, це дійсно дуже такі актуальні і цікаві теми ви підняли, бо і вони стосуються, ну, дуже е, такого широкого спектру діточок і щодо аналізів, і щодо вітамінів, бо з перших днів є ці питання, чи давати вітаміни додатково, чи ти матусі е, пити там тридцять три банки тих вітамінів, чи навпаки, та не їсти томати, не їсти суші і каву не пити, так, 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 і ходити в, до перукаря там у новолуння.
Так. Чи навпаки нічого не їсти, не пити, не дивитися так, не стриг, не стригтися так.
От тільки це дасть вітаміни дитині. Ну, є такі, ви знаєте, дуже гарний такий жарт, я прочитала, що народна медицина – це коли люди сучасні, які літають у космос, лікуються тими методами, якими лікувалися люди, які жили майже до тридцяти років.
До тридцяти років, так.
Так, оце і є таке. Ну, звісно, сучасна медицина, вона вийшла витоками з якихось там народних методів, але зараз ми маємо все це дослідження, досвід лікарів, фармацевтів, на це це можемо полагатися і бути більш спокійними, ніж якась там вдача, яка була раніше.
Угу.
Що ще хотіли б підняти найближчим часом? Я знаю, що багато питань, міфів, суперечок навколо щеплення. Я так розумію, що обов'язково ця тема буде так лунати на ваших заняттях, бо мені здається, що щеплення то це страшна царина, де просто б'ються і батьки, і лікарі, і один із одним доказують один одному, що треба робити чи не треба робити.
Так.
Ну, страшне питання.
Я вам більше скажу, навіть не, не стільки батьки з лікарями, навіть лікарі між собою <laughs> щодо цього дуже сперечаються.
Навіть таке.
Дуже, дуже таке е, гостре це питання у нашій культурі. Е, Можу сказати, що от зараз я спостерігаю більшу приверженість до щеплень, аніж було раніше. От десь років п'ятнадцять, десять-п'ятнадцять тому такий якийсь у нас провал вийшов. Дуже було антивакцинаторів і навіть серед лікарів, і це не могло не принести свої якісь результати. Оце ми бачили епідемію кору у сімнадцятому році. Це було жахливо таке захворювання, про яке всі там, ну, я не можу сказати, що забули, але більше це було в книжках, десь там щось на кафедрі розповідали. І тут з'являються оці обсипані люди з ж-, з жахливими е, кон'юнктивітами, з пневмоніями, які не піддаються лікуванню, які, ну, це було дуже важко, дуже тяжко.
Все це на власні очі, так?
Е, і тому, о, ну, щепитися дуже важливо, і я завжди про це кажу, що я сама притримуюся позиції, якщо можна від чогось захиститися, то краще це зробити. Е, щеплення е, також омріяні такими якимось міфами через те, що це щось нове таке, що, що якісь там нові технології постійно розвиваються. Але я можу сказати, що щеплення і, і всі вакцини, певно, це одні з найдослідженіших препаратів, тому безпека їх доказана. Я, я не знаю, які б препарати підвергалися таким дослідженням, як насправді вакцини.
Угу.
Тому це безпечно і це шанс захистити себе, захистити свою дитину завжди. І я завжди буду за щеплення, поки не придумають щось нового, можливо.
Отже, підсумковуючи, вже декілька там на секунд залишилося нашу зустріч, давайте ще раз е- скажемо, що школа на базі медичного дому «Odrex» працює саме доказового батьківства, де лікарі-педіатри, сімейні лікарі зустрічаються на безоплатній основі з батьками, з діточками, які також можуть прийти до вас в гості. В такому open space, такому просторі можна спілкуватися, знайомитися, задавати питання е- і потім долучитися до закритого телеграм-каналу, де задавати питання. Так, пані Олександра?
Так, так.
Обов'язково слідкуйте, буде анонсована вже друга зустріч. Я вам нагадаю, що у нас у студії розповідала саме про першу зустріч таку Олександра Шмуратко-Юрченко, сімейна лікарка, виконуюча обов'язки керівника напрямку сімейної медицини медичного дому «Одрекс». Дякую вам, пані Олександро. А вам бажаю міцного здоров'я, гарних свят. До зустрічі в консиліумі.